Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. І сьогодні я хочу вам розповісти про цукерки. Цукерки – це солодощі, і вони бувають різними. Шоколадні, фруктові, карамельні і навіть з горішками чи з желейкою всередині. Вони можуть бути різної форми – круглі, квадратні або довгі, як палички. І, звичайно, вони бувають різних кольорів – червоні, жовті, зелені, сині. Дітки, а давайте ми з вами зробимо свою власну цукерку з пластилину. Ну ж бо, до роботи! А перед роботою ми розім'ємо наші пальчики.
Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік.
Дітки, ось я приготувалась до роботи. Для роботи мені знадобиться дощечка, пластилін червоний та білий, шпажка та вологі серветки для охайності. Будемо ліпити з вами цукерку льодяник. Спочатку ми беремо білий пластилін, розминаємо його. Так добре розминаємо. Розім'яли, тепер скочуємо ковбаску. Ковбаску ми робимо довгу та тоненьку. Ось так катаємо. Ось білу ковбаску ми скатали. Тепер робимо червону. Таким же чином розминаємо пластилін та скочуємо тоненьку ковбаску. Нам потрібно скатати дві однакові тоненькі ковбаски.
Дивимося, щоб вони були однаковими. Тепер прикладаємо одну ковбаску до іншої та скочуємо. Ось так згинаємо і отак скручуємо. Ось таким чином. Скручуємо, притискаємо. Ось так. Скрутили, беремо нашу шпажку, пронизуємо. І ось такий льодяник в нас вийшов.